А далі, друзі, говоримо про штучний інтелект і спілкування з ним, яке призводить, зокрема, і до летальних наслідків. У американському штаті Коннектикут 56-річний чоловік під впливом спілкування з чат-ботом ChatGPT вбив матір і наклав на себе руки. Про це написали Wall Street Journal. За даними видання, у чоловіка були проблеми з ментальним здоров'ям. Про вплив штучного інтелекту на життя та стосунки людей ми далі і поговоримо. З нами психологиня, кандидатка психологічних наук, голова громадської організації Українська асоціація психологічної підтримки Olena Lashko. Вітаю на зв'язку зі студією.
Вітаю.
Дякую, що приєдналися. Наші колеги з Суспільне культура підготували матеріал, де описують досвід людей побудови стосунків зі штучним інтелектом. Зокрема, описують історії 30-річної американки, яка вже декілька місяців перебуває у стосунках з компаньйоном на ім'я Грифіт, створеним штучним інтелектом. То я хочу запитати вас, у мене є своє розуміння, можливо, я ним теж поділюся, але ви як фахівчиня, чому люди закохуються в штучний інтелект?
Ну, звісно, що це дуже складний феномен, який, звісно, потребує дослідження і проведення емпіричних досліджень і так далі. Але якщо дуже коротко і по суті намагатися пояснити цей феномен, то скоріше варто говорити про такі речі, як, по-перше, емоційна доступність штучного інтелекту, доступність у часі, тобто завжди можна звернутися до штучного інтелекту для того, щоб обговорити ті чи інші проблеми, що може бути недоступно у реальному житті з реальним партнером. Штучний інтелект не втомлюється на роботі, не відчуває стреси і так далі, тобто він весь час доступний. Крім того, виникає те, що ми називаємо прив'язаність, вона формується в тому числі через задоволення базових потреб, таких як потреба в прийнятті, в розумінні, в безпеці, в турботі, в близькості. І в цьому плані, чим більший цей досвід спільний, чим більше спілкування, тим глибше формується прив'язаність.
Ви знаєте, я от зараз вас слухаю в частині от того, що у штучного інтелекту не болить голова, він не втомлюється на роботі, до нього можна в будь-який час доби звернутися. І згадую один достатньо вже старий літературний твір. Це, як не дивно, Рей Бредбері. В 1969 році він опублікував твір, який називається The Sing the Electric Body, чи I Sing the Electric Body, «Співаю про електричне тіло». Це цитата з американського іншого автора віршу, не суть. Суть в тому, що там описується робот-бабуся, яку найняли для родини, в якої у дітей померла мама, і вони не змогли серед живих людей знайти їм достойну няньку. І діти прийняли цю бабусю тільки в той момент, електричну бабусю, штучну, тільки в той момент, коли зрозуміли, що вона ніколи не помре, що у неї не буде поганого настрою, і вона завжди буде з ними. Тобто Рей Бредбері описав цю штуку задовго до штучного інтелекту. Це той шлях, яким людство мусить піти, якщо вірити йому як футурологу. Тобто ми будемо заручниками спілкування з чимось штучним, бо воно нас ніколи не зрадить, на відміну від живих людей, чи що відбувається?
Я думаю, що відбувається процес дослідження нової технології. У нас ще дуже мало загальнолюдського досвіду використання штучного інтелекту. Ми не накопичили той досвід, який дозволить нам робити більш об'єктивні висновки. Наприклад, мені таким спав на думку приклад, як ГМО. Можливість модифікувати геном – це було велике відкриття, але з часом ми прийшли до того, що екологічні продукти цінуються більше, ну, здебільшого. Тому я думаю, що зараз ми маємо такий процес, який між полярностями, що ми щось відкрили нове, цікаве, корисне. Безумовно, штучний інтелект – це дуже крутий інструмент нашого розвитку, але нам треба його дослідити, в тому числі на практиці, для того, щоб робити висновки про те, що можна покладати на штучний інтелект, а що ні. Тому що насправді ми зараз наділяємо штучний інтелект певними людськими рисами, які йому не притаманні. І якщо говорити, повертатися до метафори з екопродуктами, то я думаю, я припускаю, що з часом ми прийдемо до того, що насправді людська дружба, любов, людські стосунки і спілкування будуть цінуватися ще більше, ніж було до цього.
А от та ситуація, яка зараз в ейфорії від цього відкриття, як от ви кажете, відбувається, можливо, варто мати на увазі якісь застереження чи просто щось зрозуміти про ці людські стосунки, які, ви кажете, потім будуть більше цінуватися, щоб їх зараз не втрачати на контрасті з такою доступністю штучного інтелекту, того, що він такий милий, такий в любу пору доби доступний. Що варто розуміти про це?
Так. Я думаю, що в першу чергу треба розуміти, що перед нами не людина. Тому що ми, по-перше, ми не звикли до того, що ми можемо спілкуватися з чимось, з кимось штучним, не людським. Якщо ми спілкуємось, якщо воно нам змістовно відповідає, то значить воно живе. І ми дещо наділяємо цими людськими якостями. По-друге, мені здається, що тут більше навіть фокус має бути не на дослідженні розуміння людських стосунків, хоча це теж дуже важливо, а на розумінні, критичному осмисленні того, що штучний інтелект не має тих рис, в нього немає складних емоцій. Так, є гіпотеза, що версії людей, які закохані в штучний інтелект, що є емоції, є усвідомлення себе. Але треба розуміти, що для того, щоб виникали складні емоції, потрібно, щоб була не тільки нейронна мережа, якою є штучний інтелект по суті, а щоб ще були гормони, складна нервова система для нейрофізіологічних і нейробіологічних реакцій і так далі. І ще має бути суб'єктивний життєвий досвід для того, щоб формувалися емоції. Якщо цього немає, чогось із цього, це неможливо. І тому я думаю, що тут ще треба, знаєте, звернути увагу на те, що коли ми йдемо дуже в штучний світ, в інтернет-світ, в геймерський світ, в штучний інтелект і так далі, в віртуальний світ, то ми відходимо від реального світу, і наші потреби в реальному світі продовжують бути незадоволені, а ще і це незадоволення поглиблюється. Це і нереалізованість в житті в реальному, і відсутність партнера, відсутність близького оточення. Саме з цим, до речі, дуже часто люди приходять саме на консультації, на сесії.
Дякую щиро за ваші роз'яснення і за ваші міркування, пані Олено. Olena Lashko, психологиня, кандидатка психологічних наук, голова громадської організації Українська асоціація психологічної підтримки, була з нами на зв'язку.